Готую їх до Нового року вже і розпочала відшивати іграшки. Це новинки від торгової марки «Чарівна країна». Ось такі двосторонні іграшки. Це у нас ведмедики, бачите? А, наступний символ Нового року – дракон. Ось такий у нас ведмедик. Ось така ялиночка. Дивіться, і ще скажу так, що у мене ось стоїть ялинка, так, і на ялинці білі ниточки, білі ленточки. І через деякий час, я думаю, вспомню, яку я іграшку коли відшивала, і чесно скажу, я вже не помню. Тому вирішила в цьому році поміняти. У мене цей рік будуть іграшки з голубими ленточками. В наступному році ми щось придумаємо інше. І так я з цими новинками захопила, ну, так мені цікаво їх відшивати, що ще замовила собі ось такий гномік, ось такий Дід Мороз з сніговичком, це на пластику, гномік у нас на дереві. І е, такий от сніговичок з е, іграшками. А, так, на пластику це е, іграшки на дві сторони, а от сніговичок дає виробник у нас на одну сторону. Я буду відшивати на дві сторони, тому ще раз кажу, хто буде відшивати на дві сторони, врахуйте те, що бісера може хватити тільки на одну сторону, чуть маленький запас, там десять відсотків. Тому краще зразу докупити, або другу сторону зробити тим бісером, який у вас є, і у вас буде на одну сторону один підбір, на другу сторону другий. Можна так зробити. В общем, ось такі у мене прийшли сьогодні три іграшки, і ці вже в нас отшиті. І ще в процесі в мене штук багато чого. І на наступному тижні я зніму відео, розкажу по цих іграшках, що я міняла. А на сьогодні все, пока, до нових зустрічей.